Вітаю! Це черговий випуск ПІК-ТВ, де ми коротко розповідаємо про основні події місяця. З вами у студії Андрій Менів та Надія Дзінько.
Вітаю! Сьогодні говоримо про побиття військовослужбовця, контрнаступ, допомогу партнерів та перший Великдень в Івано-Франківську без московського патріархату. Отже, починаємо ключові події квітня.
У квітні увага українців була прикута до майбутнього весняного контрнаступу зе ес у. Коли вже контрнаступ? На якому напрямку? Скільки буде людей та техніки? Який план бою? Саме такі питання нині цікавлять українців. Наразі Офіс президента України вже призначив кураторів для бригад контрнаступу, які відповідатимуть за комплектування та постачання військовослужбовців. До кінця квітня підготують дванадцять українських бойових бригад, що складатимуться з близько чотирьох тисяч військових у кожній. Сполучені Штати та союзники з НАТО навчають та забезпечують дев'ять із цих бригад.
За оцінками начальника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, партнери не сповільнять і не призупинять військову допомогу для держави, незалежно від того, які результати покаже контрнаступальна операція. Водночас, за словами Буданова, протягом місяця росіяни накопичують ракети для зриву наступальної операції. Здебільшого вони битимуть по угрупуваннях військ, які формуватимуться.
Ще одна гаряча тема квітня – злив секретних даних Пентагону, що стався на початку місяця. На думку Кирила Буданова, він мав на меті посіяти ворожнечу між Києвом та Вашингтоном. За його словами, секретні матеріали містять сімдесят відсотків правдивої інформації, а решта – фейки.
двадцять-тридцять відсотків – це видозмінені або штучно створені факти, але от ось саме вони і є ключовими.
Ну, звісно, це...
Тут дуже важко буде розібратися за короткий проміжок часу, потрібен аналіз всього, що там є, досить детальний.
У квітні в Німеччині відбулася одинадцята зустріч у форматі «Рамштайн». Традиційно обговорили боротьбу нашої держави проти Росії та потреби Зе Ес У. Цей «Рамштайн» можна вважати найбільш непублічним, якщо аналізувати те, що стало відомим широкому загалу за результатами. Втім, інтригуюча фраза очільника Міноборони Олексія Резнікова про те, що ворог відчує, обнадіює.
Крім того, в рамках засідання відбулося засідання так званої танкової коаліції, на якій, власне, обговорили наступне. У Польщі створять центр технічного обслуговування танків «Леопард» для України. У червні двісті п'ятдесят українських військових почнуть навчання на танках «Абрамс», М один, А один, Ес А. Вони триватимуть два з половиною місяці. Дуже ймовірно, що Україна отримає більш ніж тридцять один «Абрамс» від США, адже на тридцять один танк необхідно сто двадцять чотири людини, а навчатимуть вдвічі більше. Завдяки постачанню Україні танків «Леопард» вдалося створити дев'ять механізованих бригад, що, на думку Ллойда Остіна, має посилити зе ес у на полі бою.
Загалом же, за підсумками «Рамштайну» заявили, що С Ш А разом із союзниками розробляють пакет допомоги згідно нагальних потреб України. Чіткі обсяги та види озброєння поки невідомі, але є дані по окремих країнах, що вже оголосили про допомогу Києву. Перелік того, що з офіційно оголошеного отримає Україна після «Рамштайну», можна побачити на екрані.
Результати чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» очевидні. Україна та її сили оборони беззупинно стають сильнішими. Втім, як наголосив президент України Володимир Зеленський, партнери мають прискорювати темпи постачання зброї, адже кожен день затримки – це життя наших бійців.
Цього місяця прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відвідав з робочим візитом Канаду, Сполучені Штати Америки та Італію. Візит до Канади став першим для Дениса Шмигаля з часу призначення на посаду голови уряду. Там він провів продуктивні зустрічі з прем'єром Джастіном Трюдо та віце-прем'єром Христією Фріланд. Сторони поновили угоду про вільну торгівлю та домовилися про надання чергового пакету військової допомоги. Також був прийнятий новий пакет санкцій проти Росії від Канади, зокрема проти компанії «Волга-Дніпр». Іде підготовка до конфіскації літака Ан сто двадцять чотири та інших активів агресора в Канаді і передачі їх на користь України. Проти ста двадцяти юридичних та фізичних осіб, включно з представниками Росатома, також ввели санкції США.
А от у Вашингтоні Шмигаль зустрівся з міністрами оборони, фінансів, торгівлі, транспорту США. Як підсумок підписали угоди із Світовим банком, ю ес ей ай ді та ді еф сі. Світовий банк виділяє двісті мільйонів доларів на відновлення енергетики, а ді еф сі допоможе в залученні приватних інвестицій для відновлення економіки. Крім того, компанія Boeing звільняє українські компанії від зобов'язання на двісті мільйонів доларів.
А днями Денис Шмигаль разом із делегацією відвідав Італію, де у Римі домовилися із партнерами про відновлення України. Окрім того, Папа Римський Франциск прийняв прем'єр-міністра України двадцять сьомого квітня. Понтифік вкотре закликав світ не забувати про українців, які страждають від війни.
А тепер перейдімо до новин Прикарпаття. Івано-Франківськ сколихнув випадок, який трапився в частині Національної гвардії України. Військовослужбовці опублікували відео конфлікту між офіцером та солдатом строкової служби. На відео офіцер нецензурно лається та б'є строковика. Пропонуємо переглянути відео. За справу взялося Державне бюро розслідувань. Наразі вони проводять слідчі дії, опитують свідків та потерпілого. Як зазначили у Д Б Р, такий випадок не перший. Слідчі вже встановили і інші факти знущання офіцера з військовослужбовців цієї частини.
За такі дії офіцеру загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Наразі суд обрав запобіжний захід – нічний домашній арешт. Але спецпрокуратура оскаржуватиме таке рішення та вимагатиме тримання під вартою із правом внесення застави.
Перейдімо до позитивного. Цьогоріч Великдень на Івано-Франківщині вперше минув без московського патріархату. Як пам'ятаємо, церква на вулиці Довженка стала останньою, яку звільнили Івано-Франківську від московських попів. Давайте переглянемо, як це було.
Я думаю, що це така символічна подія. І ви знаєте, що раніше ми ще до війни Чорновола теж, ну, в законний спосіб, тому що ми все робимо тільки в законний спосіб, ми добиваємося того результату, який є.
Спершу суд задовольнив скаргу Пе Це У щодо храму на вулиці Довженка. Тепер там парафіяльно-гарнізонний храм для прикарпатських військових. А відтак там відбулася перша архієрейська божественна літургія, яку очолив владика Андрій. А згодом у церкві Різдва Христового відбулося святкове богослужіння з нагоди Вербної неділі. Участь у ній взяли захисники Івано-Франківського гарнізону разом зі своїми родинами. Міський голова Руслан Марцінків наголосив, що саме Франківськ започаткував хвилю переходу з Московського патріархату у Православну церкву України.
Тим часом є позитивні новини і про ситуацію довкола Києво-Печерської лаври. Зокрема, днями Господарський суд Києва ухвалив постанову, яка має забезпечити безперешкодну роботу комісії з приймання передавання держмайна святині. Як зазначив очільник Мінкульту Олександр Ткаченко, станом на сьогодні у лаврі триває діалог між комісією та представниками У Пе Це Ем Пе.
Надю, скажи, ти часто відвідуєш театр?
Доволі часто дуже люблю театр. А чому цікавишся?
А вісімнадцятого квітня в Івано-Франківську мала відбутися прем'єра вистави «Двоє оголених чоловіків». Але франківці та гості міста не побачили, на жаль, її. Як розповів у мережі автор проєкту, відомий бізнесмен та блогер Гаррі Корогодський, заборонив виставу не хто інший, як голова Франківської військової районної державної адміністрації Олександр Ярощук.
Заборонив виставу «Двоє оголених чоловіків». Виставу, котра виборола премію Мольєра у дві тисячі п'ятнадцятому році у Парижі. Виставу, де грають народні артисти України. Він, Олександр Ярощук, прийняв за ракету статевий орган Вертинського. Шановний Олександре, бажаємо вам нових подвигів у захисті жителів міста від аморальної хуйні. А глядачам ми повернемо гроші або запрошуємо вас на вистави у інші міста за цими ж квитками.
Така новина відверто підірвала мережу. Користувачі написали сотні коментарів, критикуючи рішення чиновників.
Своєю чергою Ярощук у коментарі місцевим ЗМІ заявив, що організатори порушили правила отримання дозволу на проведення вистави, які діють у воєнний час. За його словами, відповідний запит необхідно було подати за десять днів до вистави. Мовляв, заборони на цей показ не було і немає, тому що не було звернення про проведення заходу. Врешті голова ер де а наголосив на непрофесійності організаторів.
До слова, організатори продали майже двісті квитків і зараз почали повертати людям гроші. А тим часом гастролі двох оголених чоловіків продовжилися Україною.
Зокрема, дев'ятнадцятого квітня вистава відгриміла у Львові, а двадцять сьомого, двадцять восьмого та тридцятого квітня потішила глядачів в Дніпрі, Харкові та Одесі.
Ввечері дев'ятнадцятого квітня у Києві побачили яскравий спалах, а дехто навіть почув вибух. Спочатку в Офісі президента повідомили про роботу П П О. Проте згодом Андрій Єрмак цей пост видалив і закликав чекати на інформацію від повітряних сил. Пізніше повідомили, що причиною спалахів, ймовірно, стало падіння на землю супутника НАСА. На Київщині оголосили повітряну тривогу, щоб уникнути жертв від його падіння.
Згодом представник НАСА спростував заяву, що спалах у небі над столицею України виник через падіння супутника НАСА. Науковці кажуть, що спалах, ймовірно, пов'язаний із входом космічного тіла в щільні шари атмосфери. Поки повітряні сили та науковці гадали, що це було, українські користувачі в соцмережах оперативно створили меми.
А наприкінці квітня мешканці деяких регіонів України, зокрема Прикарпаття, помітили в небі яскраві спалахи. Явище, схоже на північне сяйво, тривало всього декілька хвилин, про що писали українці в соцмережах.
Натомість науковці наголосили, що причиною такого незвичного зарева в наших широтах є потужна геомагнітна буря. Ймовірно, вона викликана величезною дірою в сонячній короні, через яке й сталося збурення в магнітному полі Землі. Попри свою візуальну красу, таке природнє явище може бути небезпечним для літаків і космічних кораблів. Якщо буря сильна, вона може навіть призвести до виходу з ладу електростанцій.
Геомагнітні шторми також можуть підштовхувати північні сяйва до значно нижчих широт, ніж зазвичай. Саме тому нічне світлове шоу вперше спостерігали на Івано-Франківщині.
І у квітні не обійшлося без кінопрем'єр. В Івано-Франківську презентували фільм «Люксембург, Люксембург» режисера Антоніо Лукіча, який у дві тисячі двадцятому році успішно дебютував із стрічкою «Мої думки тихі».
Нова стрічка «Люксембург, Люксембург» присвячена взаєминам героїв та батька. Фільм розповідає про братів-близнюків Василя та Миколу, які дізнаються, що їхній батько, який покинув родину ще коли вони були малі, захворів у Люксембурзі. Вони вирушають у подорож на пошуки батька. Якою буде ця зустріч, і зображено у фільмі.
Головні ролі у стрічці «Люксембург, Люксембург» зіграли учасники реп-гурту «Курган і Агрегат», брати Раміл та Аміл Насірови. Це їхній дебют у кіно. Знімання стрічки відбувалося у дві тисячі двадцять першому році в Лубнах Полтавської області, у Києві на справжньому поліцейському полігоні та в Люксембурзі. Завершувати фільм команді довелося уже після початку російського вторгнення, зокрема рятувати та вивозити матеріали. Цікаво й те, що у фільмі присутній яскравий слобожанський суржик.
Як зазначають самі актори, у фільмі дуже цікавий сценарій. Це історія життя самого режисера. Та додають, що з одного боку глядачі зможуть розрядити обстановку і посміятися. З іншого, в фільмі закладений біль українського народу, тому що зараз багато дітей будуть рости без батьків через країну-терориста.
Ми вже фільм «Люксембург, Люксембург» переглянули та рекомендуємо до перегляду і вам.
Це були всі новини квітня, які пропонує вам наша редакція ПІК. Залишайтеся з нами, підтримуйте нас лайком та підписуйтесь на наші соцмережі.
А ми нагадаємо, що з вами були журналісти ПІК Надія Дзінько.
Та Андрій Менів.
Ми тримаємо руку на пульсі головних подій Прикарпаття та України. Бережіть себе!